Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Хто це? Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. Діти, це кіт-воркіт із вечірньої казки. Послухайте про нього віршик. Ох, і любить спать на сонці котик наш муркотик. Цілий день він на віконці гріє свій животик. Та як мишка зашкребоче, котик вже й пильнує, не заплющить доти очі, поки не вполює. Кіт-воркіт приніс нам колискову пісню. Пісню, яка виконується мамою, батьком чи іншими членами родини над колискою дитини для того, щоб її приспати. Послухайте.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитина малесенька, туди підем ночувати, дитиночку колихати. Ой, на кота, на воркота, на Дитину та й дрімота. Котик буде воркотати, дитинонька буде спати.
Діти, ми послухали колискову. Хто живе в цій пісні? Так, у колискових живуть сон дрімота, немовлята. А ще в колискових живе кіт-воркіт, який ходить хатою і муркоче, заважає дитині заснути. Це наш гість кіт-воркіт. Йому теж заспіваймо колискову.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.
Нашому котику-воркотику так сподобалася колискова, тому він заснув. І вам, малята, вже час відпочивати. До наступної зустрічі!